Доброго дня всім глядачам! Дякую вам за те, що ви переглядаєте цей ролик. Сьогодні ми знаходимося на Волині, і відео буде присвячено порівнянні розвитку кукурудзи і трошки розвитку соняшнику при різному форматі висіву, а точніше по технології strip-till, але з різними міжряддями. Насамперед хочу пройтися спочатку буквально в двох словах по самій концепції вирощування на території Волинської області, тому що хтось, можливо, знає саму стилістику даної зони, але впевнений, для багатьох вона не знайома і вона дуже сильно відрізняється від звичних для нас умов вирощування. Що я маю на увазі? В першу чергу, що вона відрізняється ґрунтово-кліматичними умовами і дуже сильно. Не дивлячись на те, що сума опадів в даній зоні досить висока, в середньорічному десь 600-800 мм опадів за рік, це не завжди далеко є запорукою гарного результату. Чому? Тому що ґрунти тут дуже специфічні. В основному вони представлені дуже піщаними ґрунтами або торфяними ґрунтами. Конкретно в випадку порівняння, яке ми будемо проводити, то поля висівалися на піщаних ґрунтах. І ці ґрунти, ви знаєте, мають свої певні особливості. Насамперед, вони дуже погано утримують вологу. Чому? Тому що ми з вами знаємо, що в ґрунті утримувати вологу може тільки органічна речовина. А органічна речовина в міру повітряного балансу на піщаних ґрунтах мінералізується дуже швидко і накопичувати її важко. Тому дані ґрунти вони легко пропускають воду, але утримувати її тривалий час не можуть. І тому в випадку відсутності опадів в певний проміжок часу ґрунтова посуха на таких ґрунтах настає набагато раніше, ніж на глинистих, суглинистих чи чорноземних ґрунтах. Крім цього, в міру того, що ґрунти в собі містять велику кількість піску, в них низька ємкість вбирання, тобто в них невелика кількість колоїдів всередині самого ґрунту, відповідно, дані ґрунти не можуть утримувати одночасно велику кількість елементів живлення. І тому на таких ґрунтах найкраще себе проявляють схеми дробного живлення, тобто в кілька підходів по невеликій нормі, ніж за один раз віддати всю норму. Знову ж таки, чому? Тому що ґрунт всю цю норму утримати не зможе. І тому дані ґрунти вони вимагають спеціального підходу. Крім великої кількості опадів, але дуже великої специфічності ґрунтів, також фактор температурних режимів, які в даній зоні дуже нестабільні. Весна сюди приходить дуже пізно, осінь наступає дуже рано. Постійним явищем є перепади температур навіть в літневий період часу, як в умовах особливості цього року, і страждають ярі культури від цього досить суттєво. Тобто зона взагалі не схожа на ті зони, на які ми звикли з вами розглядати у відео, які я подаю на каналі. Це те, що стосується зони вирощування. Тепер поговоримо більш конкретно про історію полів.
Я знаходжуся, де два поля поруч, по суті, через дорогу і через канал з водою. Історія в них майже однакова. Повторююся, як ми вже говорили, кукурудза висіяна під технологію strip-till, але з деякими відмінностями. На цьому полі, де знаходиться в мене за спиною, тут висівала сівалка Magia Велес Агро. Так як це чисто стріптільний агрегат, нарізати колії попередньо не потрібно. Сюди сівалка просто зайшла, посіяла і розрихлила все за один прохід. На полі, яке знаходиться через дорогу, посів проводився сівалкою Ведерштат Темпо. І так як ця сівалка вже не стріптільна, під неї потрібна була окрема обробка. Тому де сіяв Ведерштат, окремо нарізалися колії в весняний період, а далі вже в ці смуги всівала сівалка Ведерштат, відповідно, кукурузу. По живленню два поля цих однакових. На них використовували однакові добрива, це 100 кг сульфата амонію, 150 кг карбаміда і 30 кг амофосу з посівом. Амофос, як я вже сказав, вносився з посівом. На сівалці Ведерштат сульфат амонію вносився під нарізання смуг, а карбамід розмішувався з водою і вже під час вегетації вносився в ґрунт ін'єкторами. На магії амофос вносився безпосередньо з посівом, а карбамід і сульфат амонію вносився в розкид під опади. Відповідно, загальна кількість добрив однакова, але спосіб внесення тут дещо відрізняється. Крім цього, на даних полях відрізняються і густоти. Фактична густота стояння зараз на цих полях на сівалці Magia 74 тисячі рослин в середньому зараз знаходиться, на сівалці Ведерштат в середньому 60 тисяч. Але пам'ятаємо різницю у міжрядді. На Ведерштат це класичне 70 міжряддя на посів просапних культур, на сівалці Magia міжряддя 50 см. І ми з вами знаємо, що на всіх культурах надзвичайно важливе це інтервал, тому що інтервал забезпечує рослині зону живлення. І крім цього, ми з вами розуміємо, що чим менше в нас міжряддя, тим більшу густоту ми можемо висіяти культури на полі без втрати необхідного для культури інтервалу. Відповідно, якщо ми враховуємо густоту, яка зараз знаходиться на сівалці Ведерштат, то при густоті фактичного стояння 60 тисяч у нас інтервал між рослинами становить 24 см в рядку. На сівалці Magia фактична густота стояння становить 74 тисячі рослин на гектар. Але за рахунок того, що в нас міжряддя 50 см, в нас вже в гектарі погонних метрів не 14 285, а вже 20 тисяч. Відповідно, інтервал навіть при більшій густоті у нас становить 27 см між рослинами. Але це те, що стосується загальної кількості рослин і їх розстановки. Але ми з вами знаємо чудово, що далеко не завжди загальна кількість рослин на гектарі є гарантом результату. Саме важливе – це порівняти розвиток даних рослин. Тому зараз про це і поговоримо. Забігаючи наперед, зазначу, що по самому розвитку великої різниці між рослинами, посіяними магією, і рослинами, посіяними Ведерштатом, немає. Зараз ми все розглянемо більш детально. Бачимо, що діаметральність рослин в середньому на обох сівалках, вона практично однакова. В межах 25-30 мм діаметр стебла кукурудзи. По кількості початків також бачимо, що великої різниці немає. Тобто у нас один повноцінний початок і один недогончик, де висівала Magia, і так само де Ведерштат, у нас один повноцінний початок і один недогончик. Бачимо, що рослини гарно забарвлені, в гарному тургорі, коренева система по розвитку, в принципі, на одному рівні. Також, якщо придивитися, то великої суттєвої різниці ми не побачимо. До речі, мало не забув зазначити, гібрид висівався один той самий. Піонер 8816 обома сівалками висівався на обох полях. По висоті, тобто по загальному розвитку, вони дуже схожі, але певні відмінності все-таки є. Перша відмінність – це по фазі. Якщо ми звернемо увагу, що по сівалці Ведерштат у нас вже відбувається налив, тобто цвітіння минуло, запилення також, автоматично рослина вже займається наливом. На сівалці Magia рослини в нас молодші. Ми бачимо, що в нас цвітіння ще відбувається, в нас багато незапилених, є які запилилися і вже починається налив, а є геть молоді, на яких цвітіння ще відбувається. Тому автоматично тут рослини молодші. Це перша відмінність. І друга відмінність, яка характерна, якщо ми звернемо увагу, це перерозподіл листя на рослині. Коли ми подивимось там, де висівала Ведерштат, ми бачимо більш традиційну схему. Тобто у нас основний масив листової поверхні зосереджений в середньому нижньому ярусі, а верхні листки вони невеликі. Тут ми бачимо ситуацію зворотню. Ну тут край поля конкретно зрозуміло, що це не так сильно видно. Я візьму усередині рослини звідти і звідти, і ви чітко побачите різницю, що за рахунок того, що на магії міжряддя 50 см, міжряддя перекривається швидше, і по мірі росту рослини там відбувається зона затінення, формується досить швидко. І тому рослина верхнє листя формує більш потужне для того, щоб збирати сонячну радіацію. Нічого поганого в цьому немає, і лихого впливу на врожайність від цього не буде. Це просто фізіологічна реакція рослини на умови вирощування, в даному випадку на розподілення сонячної радіації. Тобто, в підсумку, що ми маємо по даній кукурудзі? Ми маємо, що в нас рослини майже ідентично розвиваються на обох сівалках, але де висівала Magia, в нас за рахунок меншого міжряддя, без порушення інтервалу, знаходиться на 14 тисяч більше фактичного стояння рослин. Тому, якщо складуться погодні і ґрунтові умови, що рослинам вистачить ресурсу для того, щоб сформувати все, що вони заклали, то тоді ми можемо розраховувати на суттєву прибавку врожайності. Але, повторююсь, це якщо. Якщо всього рослині вистачить, тому що ми з вами всі чудово розуміємо, що ми завжди повинні розподіляти густоту, спосіб висіва і систему живлення, виходячи з сили самого поля, тому що поле не завжди може реалізувати те, що ми в нього вклали. На це треба звертати увагу і не забувати про це. Тому поки що формат розвитку нам зрозумілий, але чекаємо жнив.
Жнива все розкажуть, яка із концепцій в даному випадку більш виправдана. Тепер переходимо до соняшника. В порівнянні ситуація схожа до кукурудзи. Два сусідніх поля, на яких висівали різні агрегати. Тут, де я знаходжуся, висівала соняшник Magia, поле через дорогу висівала сівалка Ведерштат. Стосовно технічних операцій живлення і підготовки до посіву, то тут ситуація ідентична з кукурудзою. Тут, де Magia, все робилося за один прохід, посів і внесення добрив, де сіяла сівалка Ведерштат, зрозуміло, спочатку нарізалися колії і клалося добриво, потім уже відповідно проводився посів. Схеми живлення, само собою, відрізняються від живлення кукурудзи і навіть трохи відрізняються між цими двома полями. Якщо ми беремо дане поле, тобто де висівала Magia, то по живленню в нас під час посіву вносилось 30 кг на гектар амофосу, 100 кг калій корн. І далі, уже під час вегетації рослин, вносилось в якості азотного живлення 150 кг карбаміду і 100 кг сульфату амонію. Це те, що було на цьому полі. На сусідньому полі, де сіяла сівалка Ведерштат, спочатку під час нарізання рядків використовували в якості добрива 100 кг на гектар калій корн, 50 кг сульфат магнію і 50 кг сульфат амонію. Потім уже під час посіву використовували 30 кг амофосу і вже в подальшому в якості підживлення використовували 100 кг на гектар карбаміду. По гібриду тут один той самий гібрид, Суміко від Сингенти, всім давно відомий і добре знайомий. На обох полях цей один гібрид. По посіву. Строк посіву дещо відрізняється. 18 квітня посів був Ведерштатом проведений, 25 квітня був проведений посів на цьому полі. По густотам також є певна відмінність, але розрив уже не такий великий, як на кукурудзі. Стартова густота, яка сіялася на сівалці Magia 65 тисяч на гектар насінин, на сівалці Ведерштат густота була 62 тисячі. Але знову ж таки пам'ятаємо про те, що Ведерштат міжряддя 70, Magia міжряддя 50. І автоматично ми знову повертаємось до питання інтервала. Умовно кажучи, якщо ми беремо стартову норму висіву і як ми налаштовуємо сівалку, то при густоті 62 тисячі на сівалці Ведерштат і міжрядді 70, то інтервал між насінинами повинен бути 23 см в рядку. Якщо ми враховуємо, що у Магії густота посіву 65 тисяч і міжряддя 50, то інтервал повинен становити 30 см між насінинами в рядку. Тобто, по суті, за рахунок звуження міжряддя, те, про що ми з вами попередньо говорили, ми можемо збільшувати норму висіву без порушення інтервалу. І це в цілому добре. Тобто, по схемі живлення зрозуміло, посів, розрив в один тиждень, зараз рослини знаходяться майже на одному етапі, тобто вони вже займаються наливом. І тому говорити про ті фактори, які ми зазвичай звикли враховувати під час порівняння динаміки розвитку рослин, вже не варто. Тим не менш, варто зазначити ось що. Ви всі чудово помітили, що посіви між собою нерівномірні. Ця ситуація, вона трапляється на обох сівалках. І тут, і на сівалці Ведерштат. Приблизно 80% рослин По розвитку однакові, знаходяться в одному ярусі, і відсотків 20 рослин вони вищі і розвинуті слабше. Причина в цьому нерівномірні сходи. Тобто в районі 80% рослин зійшло раніше, почали свій розвиток, а ті потім їх виганяли, вони були в затінку, тому вибивалися відповідно раніше. Вони менші по розвитку і набагато молодші. Причини в цьому, які можуть бути, всім знайомі. Це або глибина посіву, наявність вологи, або енергія проростання насіння. Це три самих основних причини, які можуть становити ось такий ефект, який ми зараз бачимо. В цілому, що можна сказати по даних двох посівах? Так як вже сказано, що не варто зараз порівнювати ті фактори, які ми беремо спочатку, єдине, на що ми можемо звернути увагу, це розмір кошика. Тобто розмір кошика і фактичні густоти стояння. Фактична густота стояння зараз на сівалці «Magia» у нас 56 тисяч рослин, на сівалці Ведерштат 54 тисячі. Тобто по густоті вони йдуть майже одна в одну. А по розміру кошика, за рахунок більшого інтервала в рядку, розмір кошика при посіві «Магією» дещо більший. Тобто в середньому він тут становить 19,2 см середній розмір кошика. На сівалці Ведерштат розмір кошика в середньому 17 см. Тобто хоч і невелика, але відмінність все-таки присутня. Це те, що ми маємо на сьогоднішній день. Але, як і у випадку з кукурудзою, поки що загадувати щось рано. Не кажи гоп, поки не скочиш. Тому в обох випадках чекаємо жнив, і коли вже жнива пройдуть і ми будемо мати чіткі результати по врожайностям даного порівняння і порівняння на кукурудзі, тоді ми продовжимо це відео і воно вийде в повному форматі.